Галина Вадимівна е, з села Бухоники Вінницького району в статусі директора. Е, Хочу сказати, яка помічна тут е, продукція, щоб ви завжди нею користувалися і ви будете здорові. А здоров'я — це дорожче всього на світі. Е, Я вже багато-багато років тут, відколи ця е, нове життя, завжди користуюся е, цією продукцією і людям допомагаю, хто хворий там. Кому. Ну, е, я сама то не знаю, як е, продукцію користуватись, але в мене є е, Людмила Володимирівна, яка мені завжди підказує. І от останнім часом у мене став цистит, дуже боліло внизу і, е, ну, в общем, я прийшла до неї, вона мені назначила лікарство. І потім бачу, став виходити пісочок. Я подумала, що це пісочок, я ніколи в житті не бачила цього. Подумала, що може де сиділа на пісочку, бо то ще було літо. Але потім через місяць став виходити камінчик. Два, три камінчики таких виходило. Вони такі гострі. Коли вони виходили, тоді так боляче і такі м, прямо коли, і все. І це вже останній раз. Потім вони розсипаються і стають як сіль, ці камінчики. І е, зараз вони вже, в мене мені вже краще все. Ну, ще буває пісочок виходить, ще виходить. Потім хочу ще сказати, в мене сусід, це було м, у дві тисячі двадцятому році. Прийшла, вони живуть напроти мене, жінка і чоловік. Їм по дев'яносто два роки. І приходить жінка і каже: іди поможи, е, бо такий хворий, скоро вже відказується приїжджати. Діти давали уколи і порошки, нічого не допомагає. Він кричить день і ніч, іди роби масаж. Ну, масаж, я боялась, йому дев'яносто два роки, але пішла же всю же вечором, було те п'ятниця, а в суботу рано я бігом їду до Людмили Володимирівни, і вона мені дає там здорові, ну, вона, в общем, дає все, що потрібно. І ми починаємо з ним пити. І показала мені, як робити масаж пальчиків і е, ножків, е, підошви ножків. І е, буквально через п'ять днів він уже став присідати.
Потім помаленьку на костилях ходити, і з часом краще, краще, краще. А зараз йому вже дев'яносто п'ять років. Він же вдома допомагає все робити. І другий раз в поле, хоч вони сказали: "Ти затоптуєш, батько", бо дочка вже прийшла жити, допомагає там йому трошки. А він все рівно сам хоче і каже: "Я хазяїн і буду садити квітки", не дає їм садити, бо він хазяїн. І кожен день собі прогулюється, розказує, він стільки багато знає е, і віршів, і піснів, і розказує, як він був, е, Азовсталі вони строїли, і на шахті він був, бо він м, сирота був. Ну, в общем, життя в нього було таке трудне, але зараз я така щаслива, що він здоровий. Да, я дуже щаслива і спасибо цим людям, які, які стали ви- виготовляти. І спасибо Людмилі Володимирівні і Альоні Петрівні, вони всі вже знають. Вон- Ну, в общем, це прекрасні люди, і треба користуватися цією продукцією і, і своїх друзів все показувати, їм розказувати. Воно дуже-дуже корисно.